На цей рекорд чекали мешканці Новограда-Волинського, які заздалегідь зібрались на вулиці, куди приїхали представники, що мають фіксувати рекорди. Здавалося б, неймовірно навіть з місця зрушити таку зв'язку автобусів навіть з водіями, але Віктору Прокопенку це вдалося. І так метр за метром рекордсмен протягнув цю зв'язку на відстань 21 метр 55 сантиметрів. Фіксував новий рекорд навіть безпілотник і комісія з фіксації рекордів. Це вже третій рекорд Віктора, а на меті ще четвертий.
В подальшому я планую готуватись до встановлення більш цікавого рекорду. Я планую протягнути 20 вагонів від поїзду загальною вагою 440 тонн. В світі зафіксовано рекорд: два чоловіки тягнули 30 вагонів. Я один хочу 20 потягнути. Тому будемо тренуватись, аби досягнути даної цілі.
Ідейним натхненником Віктора є його тренер, майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту Олександр Дідовець, у якого теж за плечима декілька рекордів.
Вітя цей рекорд присвятив всім цим трьом святам, і те, що цей рекорд відбувся, ми в цьому не сумнівалися, тому що була ретельна підготовка з його сторони. І те, що цей рекорд відбувся в Новограді-Волинському, це також нам приємно всім, що все-таки ще лишній раз доказує, що Новоград-Волинський був, є і буде спортивним містом не тільки в області, але і в Україні.
Віктора підтримували жителі Новограда-Волинського, вболівальники та одноклубники, з якими він тренується.
І я дуже радий, що він все-таки встановив цей рекорд, і це доказує, що в Україні є такі козаки, герої.
Я приїхав з Житомира подивитись на це дійство, і воно дійсно вразило. Подивитись на цю колійку автобусів і просто думати, що то одна людина може взагалі здвинути з міста, а вже на 22 метри, то дуже вразило. І я дуже радий, що я приїхав таки, що потратив свій час з задоволенням.
Члени комісії, які зафіксували новий рекорд, вручили Віктору Прокопенку сертифікат щодо встановлення цього неймовірного рекорду.
Дружині, які всі тут зібралися, які підтримали.